І тема сьогодні моєї проповіді – радість посеред випробувань. І е, я задумався про це, коли ми їздили на фронт ось е, останній раз. І е, ми приїхали до хлопців, вони були такі розбиті, тому що це війна, багато втрат. І е, ти дивишся їхні очі, вони такі пусті, е, дуже важка ситуація. І е, я задумався, задумався для себе, от як дійсно можна радіти в часи випробувань? Чи взагалі це, це можливо? І от як нам, як християнам, е, поводити себе? Як, як взагалі, от, коли в нашій країні ти не знаєш, чи ти завтра прокинешся, літають ракети, взриваються бомби, е, просто ворог атакує зі всіх сторін, і от що робити? І мені згадалась одна історія з Біблії. Історія про Павла і Силу. Дуже цікава історія. Я хочу, щоб ми разом з вами її зараз зачитали і трішки пороздумували. Це Дії, шістнадцятий розділ. Теж в житті ось цих двох чоловіків було багато випробувань. Але цікаво, як же вони виходили з цих випробувань. шістнадцятий вірш. Так сталося, що коли ми йшли до, до місця молитви, нам зустрілася дівчина-рабиня. Вона була одержима духом, який давав їй силу передбачати майбутнє. Роблячи це, вона приносила величезний прибуток своїм господарям. Дівчина ходила за Павлом і всіма нами, вигукуючи: це слуги Всевишнього Бога. Вони провіщають вам шлях до спасіння. Так тривало багато днів. І Павла це почало турбувати. Вона ходила, надоїдала, і Павло поняв, що йому це вже надоїдає, що вона ходить за ними постійно. Читаємо далі. Так тривало багато днів, і Павла це почало турбувати. Тож він обернувся і промовив до духа: «Наказую тобі іменем Ісуса Христа, вийди з неї». І він негайно вийшов з дівчини. Коли її господарі побачили, що їхнім сподіванням на прибуток прийшов кінець, вони схопили Павла та Силу й потягли їх на базарну площадь, а там передали владі. Коли вони привели Павла та Силу до міської влади, то сказали: ці люди, юдеї, вони каламутять усе місто. Вони проголошують звичаї, які для нас, римлян, є протизаконним е, прийняти або дотримуватися. Весь натовп піднявся проти Павла і Сили. Володарі міста зірвали з апостолів одяг і наказали їх побити. Тяжко побитих їх кинули до в'язниці і наказали вартовому пильно стерегти їх.
Діставши такий наказ, він посадив апостолів у внутрішню камеру, а ноги їхні забив у колодки. Близько опівночі Павло й Сила молилися і співали гімни Богу, а інші в'язні слухали їх. Зненацька стався сильний землетрус, аж захитався фундамент в'язниці. Всі двері раптом розчинилися, а кайдани з усіх в'язнів попадали. Вартовий прокинувся і, побачивши відчинені двері в'язниці, вихопив меча. Він хотів вбити себе, вважаючи, що в'язні втекли. Та Павло голосно гукнув: «Не губи себе, ми всі тут». Тоді вартовий наказав принести світло і кинувся всередину. Затремтівши зі страху, він упав на коліна поперед Павлом та Силою, а потім вивів їх і сказав: «Добродії, що мені робити, щоб здобути спасіння?» Вони відповіли: «Вір у Господа Ісуса, і ти будеш спасений, ти й твої домашні». І апостоли розповіли слово Господнє йому й усім іншим, хто був у тому домі. Тієї нічної години вартовий узяв їх, омив їхні рани, і тут же його самого і його родину охрестили. Він привів Павла і Силу до своєї оселі і дав їм поїсти. Він і вся його родина зраділи, бо повірили у Бога. Друзі, ось така історія. Давайте трішки пройдемося по контексту цієї історії. Павло і Сила, вони проповідували, і вони зцілили дівчину, яка приносила прибуток певним людям, да? Багачам. І за це їх б'ють дуже сильно і кидають у в'язницю. Але найцікавіше, друзі, що е, маючи всі е, причини для того, щоб бути в розпачі, в розчаруванні, можливо, говорити Богу, що це Бог мене привів на це місце, і я ось знаходжусь тут. Можливо, винити Бога в цьому. Що роблять Павло і Сила? Вони моляться і співають. І ми бачимо, яке стається чудо. І я задав собі питання, чому вони могли радіти в темниці? От як ви думаєте? Чому вони, Павло і Сила, вони раділи тому, що вони в в'язниці, вони співали Богу? Перше те, що я зрозумів для себе, що вони знали, що Бог контролює ситуацію. Амінь. Вони знали, що Бог з ними на тому місці.
Наступне, друзі, вони бачили ось це випробування не як можливість і причину того, щоб їм плакати і розчаровуватися, а вони бачили це як можливість того, що вони можуть свідчити. Свідчити тим людям, які разом з ними у в'язниці. Свідчити ось тому наглядачу, охоронцю, який охороняв їх. Вони бачили ось ці можливість, ось ці випробування як можливість того, щоб говорити людям про Ісуса Христа. І ми бачимо плоди того, що вони в той момент вони не розчарувалися, вони не плакали, але, друзі, що вони робили? Вони свідчили і співали, і прославляли нашого Бога. І які ж плоди того, що вони робили? Двері в'язниці повністю відчинилися, кайдани повністю спали. І найголовніше, друзі, ось той охоронець, він прийняв Бога в своє серце. Не тільки він, а вся його родина. Тому що ось той охоронець, він побачив, що з Павлом і Силою є Бог. Вони не злякалися тих обставин. Але, друзі, вони повністю довірились Богу. І в Матвія двадцять восьмому розділі, двадцятий вірш, що Бог казав? Ісус, коли возносився. Я з вами по всі дні. Це ж не просто слова, друзі. Бог каже, що Він з нами по всі дні. Не через день, не тоді, коли в нас все добре, друзі, а тоді, коли ми проходимо якісь певні обставини в своєму житті. Амінь. І я недавно е, побачив один рілс в Ютубі, як одна жінка, е, християнка, вона е, свідчила, коли вони самі з Покровська, і коли е, вони знаходилися ще там, вони ще не були евакуйовані, це в минулому році, і під час е, обстрілу вони знаходились е, в підвалі, е, в підвалі ховалися. І е, в той час, коли над головою е, бахкало все, да, прилітали снаряди, вони співали пісні прославлення. Вони знаходились в цьому підвалі і співали пісні прославлення. І е, люди, які разом з ними спустилися в цей, цей підвал, вони е, почали питати і дивувалися, як ви можете співати, коли навколо так небезпечно. І знаєте, що ось ця жінка відповіла, я навіть записав собі. Ми не співаємо, бо безпечно, ми співаємо, бо Бог з нами навіть у небезпеці. Амінь. Вони знаходились в тому підвалі і вони співали Богу, і вони знали, вони впевнені в тому, що Бог з ними навіть у небезпеці. Амінь.
І вони знали, що що б не сталося сьогодні, вони будуть з Богом на небесах, або їх Бог виведе з того місця. І зараз вони, слава Богу, знаходяться в безпечному місці. І ще один приклад з Біблії. Коли Даниїл знаходився у лев'ячій ямі. Пам'ятаєте цю історію? Давайте зачитаємо з вами. Даниїла, шостий розділ. Теж дуже цікава історія. І от читаючи цю історію, ми не можемо бачити, як у Даниїла якесь було хвилювання, якийсь неспокій в його серці. шістнадцятий вірш. Тож цар наказав, і вони схопили Даниїла і кинули у лев'ячу яму. Цар сказав Даниїлу: хай твій Бог, якому ти постійно служиш, порятує тебе. Мені здається, цар щось знав. Він бачив Даниїла, він бачив його життя. Він бачив, що він бачив його успіх. Він бачив його довіру до Бога і як Бог його піднімає, і на яких він висотах знаходиться. І приходять обставини в життя Даниїла через людей, які почали заздрити йому. Цар вже нічого не міг зробити, тому що він вже прийняв цей закон. І ось буквально ці слова от від царя як відчаяння. Він каже: хай твій Бог, якому ти постійно служиш, порятує тебе. Принесли камінь і поклали на отвір ями, і цар запечатав її своїм перснем з печаткою та перснями своїх вельмож, так, щоб Даниїлове становище не можна було змінити. Тоді цар повернувся до свого палацу і провів ніч без їжі й будь-яких розваг. І спати він не міг. З першим промінем світанку цар підвівся і поспішив до лев'ячої ями. Даниїла кинули в яму з левами, які в будь-який момент могли його розірвати. Він би помер. Але що зробив Бог? Він просто закрив ось цю пасть, да, цим левам. І вони нічого не могли зробити з Даниїлом. Коли він наблизився до ями, він позвав Даниїла жалісним голосом. Даниїле, слугу Бога живого, чи твій Бог, якому ти постійно служиш, зміг урятувати тебе від лева? Цар, пройшла ніч. Все ж таки він сумнівався. Він знав, що Даниїла кинули в ось цю яму, і що спастись звідти неможливо. Але щось він знав. Він знав, що Даниїл не просто вірить якимсь ідолам, але він вірить дійсно живому Богу, всемогутньому. Він пішов туди не просто так. Цар.
Якому ти постійно служиш, міг урятувати тебе від левів? Даниїл відповів: о царю, живи вічно. Мій Бог послав свого ангела, і той затулив пащі левам. Вони не завдали мені ніякої шкоди, бо мене визнано невинним у його очах. Та й перед тобою я не вчинив нічого недоброго, царю. Друзі, Даниїл, в нього був, в його серці був повністю спокій, тому що він знав, що він ні в чому не винен. Він знав, друзі, якщо навіть зараз він загине, він буде з Богом. Він знав, якщо він зараз не загине, то ім'я Бога, воно прославиться. Так і сталося. Амінь. І ще один приклад. Приклад пастора, якого звати Річард Вурмбранд. Він чотирнадцять років сидів у в'язниці за віру. І дивіться, що він каже. У своїх спогадах він писав, що найсолодші хвилини він переживав у тюремній камері, коли тихо співав псалми, знаючи, що охоронці можуть побити його за це. Він казав: ви можете забрати у мене свободу, але не можете забрати мого Спасителя. Слава Богу! Друзі, і ми бачимо приклади багатьох людей, коли, знаходячись в величезних випробуваннях, вони все ж таки довіряли Богу. Вони знаходили ось ці хвилини радості, вони прославляли і величали Бога. І приклад зі свого життя, я часто, коли якісь проблеми, там, можливо, по роботі чи ще десь, я коли їду в машині, я включаю пісні прославлення і співаю, молюся до Бога, і дійсно бачу Його, як Він приходить, і дійсно після цього в мене з'являється мир в серці. Слава Богу. Слава Богу, друзі. В ці тяжкі моменти нашого життя ми повинні пам'ятати, що Бог, Він є з нами. І в ці важкі моменти ми повинні усвідомлювати, що, можливо, сьогодні той час в цих випробуваннях, і Бог нам, нам дає можливість говорити про Нього, як це робив Павло і Сила в своєму житті. Коли, знаходячись в, в оковах, друзі, вони все ж таки пам'ятали, хто є живий Бог. І вони пам'ятали, що Бог є з ними. Амінь. Хай Бог нас благословить. Я хочу, щоб ми разом з вами помолилися, друзі. Сьогодні наша країна переживає тяжкі моменти. Ми переживаємо тяжкі випробування, але ми віримо і знаємо, що Бог з нами. І ми можемо радіти, друзі. Ми можемо радіти тому, що Бог, Він контролює Кожну ситуацію, яка є в нашому житті. І Він обов'язково проведе, виведе. Головне нам довіряти Йому. Амінь. Батько Небесний, Господь, ми величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Ми поклоняємося Тобі, Ісус. Боже, ми просимо, Господь, Тебе, Ісус, і молимо за нашу країну, Господь. Боже, прошу, Господь, вступися, Господь Ісус. Боже мій, благослови, Господь Ісус. Боже, прошу, Господь, дай мир, Господь. Дай перемогу нашій землі, Ісус. Боже, Господь, ми люди, Господь, і ми можемо, Господь, розчаровуватись, Господь. Ми можемо, Господь, опускати руки, Господь. Але, Господь, ми знаємо, Ісус, що все під Твоїм контролем, Господь, під Твоєю владою, Ісус. Боже, ми віримо, Господь Ісус, що Ти контролюєш, Господь, кожну ситуацію, Господь. І Ти будеш з нами, Господь. Ти є з нами, Господь, в усіх наших проблемах, в усіх наших випробуваннях, Господь. Там, Господь, де ми будемо йти, Господь, Ти будеш супроводжувати нас, Ісус. Хвала Тобі, наш Бог. Поклоняємося і величаємо Тебе, наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.